Статус мама. Вітаю! Сьогодні поговоримо про гастрит. Напевно, важко знайти людину, яка б не мала або не чула такого діагнозу від лікарів. Особливу увагу гастриту приділяє мама, коли її малюк скаржиться на біль в животі та відмовляється від їжі. Отож, сьогодні розберемося, які симптоми можуть вказувати саме на гастрит, які обстеження потрібно пройти, чим лікувати та які наслідки можуть бути, якщо вчасно не звернутися до лікаря. Не перемикайтесь! Зі мною у студії лікарка дитяча гастроентерологиня Анастасія Конопліцька. Вітаю, дякую, що прийшли. Вітаю, дякую за запрошення. Скажіть, будь ласка, чи кожен біль в животі це гастрит? І що ж таке насправді гастрит? Дякую за запитання. Це найпоширеніша скарга серед дітей. Це біль в животі. Абдомінальний біль насправді не є стовідсотковою ознакою гастриту. Але е левова доля е скарг е при гастриті, це теж відчуття болю в животі. І е саме для батьків необхідно зрозуміти, який саме біль в животі являється ознакою того, е що треба на нього звернути увагу. В більшій мірі це функціональні розлади, але якщо біль пов'язаний е якось з прийомом. Харчування у дитини, чи виникає через певний час після чи перед прийомом їжі, то на це слід звернути більш детальну увагу. А розкажіть нам от про ознаки, за якими можна виявити гастрит. Гастрит насправді це запалення слизової оболонки шлунка, і це е, е, то захворювання, яке в своєму е, Скажімо так, патогенезія є, має певні е, причини до того запалення. І не завжди це, як нам всім здається, е, виключно харчові елементи. Так? Е, гастрит, е, біль при гастриті, він е, чітко пов'язаний з прийомом їжі. Тобто дитина після сприйняття їжі через хвилин 30-40 починає відчувати е, біль. Так. І саме в більшій мірі своїх скарг це буде больовий синдром та диспепсичний синдром. Діти можуть також відчувати, наприклад, печію, відчуття кислого в роті, відрижку та багато інших скарг разом з наявністю больового синдрому. Які ще є причини гастриту? Серед основних причин розвитку гастриту і запальних захворювань верхніх дихальних шляхів це є не стрес, не погрішності харчування, а саме наявність хелікобактер-пілорної інфекції. У сукупності з тими іншими факторами. Тобто, харчування це не основна причина? Не основна, так як ну, звикли всі вважати батьки, да, тому е, досить е, м, принциповим є це до обстеження саме дітей з каргами, специфічними притаманами для гастриту на наявність чи відсутні саме хелікобактер пілорної інфекції. Я знаю, що от, як мама я дивилася, що є гострий гастрит і є хронічний гастрит. Як зрозуміти, який Хто? Дякую за запитання. В своєму такому, скажімо так, в більшості випадків ми маємо справу з хронічними захворюваннями. Тоді, коли гострий варіант гострий, то він може виникати на тлі прийому певних, наприклад, харчових елементів, які мають агресивний вплив на слизову оболонку. Наприклад, там дуже приправлені харчові так, так. продукти, наприклад, медикаменти деякі, такі як, наприклад, знеболюючі, жарознижуючі, які часто батьки можуть використовувати, вони можуть провокувати вони, так? можуть провокувати вони мають вплив на слизову оболонку. Оболонку шлунка, тим самим чином сприяючи розвитку запалення. Там. Тому гострий гастрит – це більша ситуація погрішності якраз от в харчуванні якогось медикаментозного впливу скажімо так, місцевому, локально. Тобто дитина приймає якісь ліки, вони безпосередньо знаходяться в шлунку і безпосередньо вражають слізову оболонку шлунка. Тому деякі лікування вони мають в своєму підґрунті містити протекторну захисну терапію. Пію для слизової оболонки шлунка. Тому фахівці, які будуть використовувати ці медикаменти, вони обов'язково мають повідомити батьків про протекторну функцію для слизової оболонки шлунка. Тому гострий гастрит – це такі от ситуації, коли дитина можливо щось випила. Це можуть бути в більшій мірі. Наприклад, враження слизових оболонок як по типу опіка, да, тобто, коли діти вдома маленькі починають формувати своє життя і починають досліджувати там все у нас все навколо так. навколо, і вони можуть, наприклад, використати такі засоби гігієни, засоби догляду за ванною, там да кі містять агресивне середовище, то там уже може бути навіть елемент опіку слизових, в тому числі рота з травоходу і шлунку. Це гострі варіанти. Хронічні це е, той варіант, коли дитина може відчувати дані скарги, але не е, звертати на ту увагу тривалий період часу, і дане захворювання буде тривати більше ніж 6 місяців з періодичними там, загостреннями весіння, осінній період на приблизно ті ж самі скарги, які ми з вами говорили. Це біль пов'язана з. Е, Споживанням їжі, так, які виникає безпосередньо при гастриті після споживання їжі хвилин через 30-40. Або навпаки, коли підвищена кислотність, це може бути відчуття болю перед тим, як дитина спожила якусь їжу. Тому що сама їжа вона нейтралізує кислотне. Середовище шлунку. А от чи повинна тоді дитина чи дорослий е, ну, притримуватись дієти жорсткої дієти при хронічному гастриті? Дивіться, як я вже сказала, що основною причиною цих захворювань є саме хелікобактер піларна інфекція, і основне лікування буде направлено на її радикацію, тобто знищення даної інфекції. То на період самого захворювання ми рекомендуємо звичайно дитині дотримуватись і батькам дієти, але з Поступовим розширенням і поверненням дитини до нормального звичного раціону і в більшій мірі в період, коли її нічого не турбує, вона може їсти абсолютно все, що їй потрібно, згідно віку. Тобто не так, як мами зазвичай, якщо у тебе там так. гастрит, все одразу печена картопля, все на воді, нічого лишнього, солодкого, ні, жар, жареного жирного ні. Просто ми маємо пояснити мамі, коли це потрібно робити в періодах загострення, тому що хронічні захворювання мають період загострення, період притихання клінічних ознак, це ремісії. І коли дитина почуває себе добре, вона абсолютно може їсти всі харчові продукти, які потрібні згідно віку її з. Збалансовані, структуризовані, по типу формування харчової тарілки здорової. Тобто, батьки в нас свідомі, сучасні, вони все це розуміють, знають і мають формувати здорове харчування дитині. Плюс на період загострення ми з вами говорили, яким чином це має бути дієтотерапія, але з покращенням стану дитини ми розширюємо можливості її харчового скажімо так, споживання лайфхаки від бабусь, народні методи, всякі узвари, трави та інше. Чи потрібно їх використовувати, чи краще все ж таки звернутися до лікаря і вже потім те, що лікар сказав, те й використовувати? Дякую, це теж дуже поширено, особливо в нашій країні від старшого покоління, народна медицина у нас. Але першочергово, якщо у вашої дитини є дійсно скарги на больові відчуття, на диспептичні прояви, які ми з вами поговорили. То першочергово ми маємо звернутися на огляд до лікаря, бо саме лікар має вирішити, чи потребує дитина подальшого до обстеження, чи ні. Якщо не потребує цей функціональний біль, ми звичайно продовжуємо життя з рекомендаціями лікаря. Якщо потребує, ми продовжимо до обстеження пацієнта з метою визначення природи того запалення. Якщо ми говоримо про гастрит, які обстеження призначають для виявлення? Чи постановлений саутязм? Насправді цей діагноз не є виключно клінічним, базуючись на скаргах. Ми, звичайно, при потребі після огляду лікаря саме лікар визначає, чи потрібно робити дитині додаткові методи обстеження, тому що основним методом дослідження саме слизових оболонок верхньої верхні частини травної системи це є ендоскопічний метод дослідження фіброгастродооденоскопія, яка є досить неприємною. І бажано для меншої травматизації пацієнта вона має здійснюватись. Під медикаментозним сном, щоб тобто діткам роблять саме під медикаментозним сном? Ну, бажано і дорослим і діткам, але ну в кого як виходить. Тому це метод основного дослідження, плюс під час даного дослідження ми будемо все одно досліджувати і зобов'язані методом біопсії обстежити при запальних змінах дитинку на морфологічні зміни слизової оболонки, плюс на хелікобактер пілорну інфекцію, тому що в подальшому за наявністю саме цієї інфекції схеми лікування. Пацієнтів будуть відрізнятися одна від іншої. Тобто Тому, лікування при гастриті зовсім різне. в залежності від того, чи є в нас асоціація з хелікобактер Пілорною інфекцією, чи немає. А скажіть, будь ласка, звідки ж береться ця бактерія Хелікобактер Пілері? Насправді її роль відкрита була ну, в минулому столітті, нашому, і е, доведена чітка її агресивність щодо враження слизових оболонок, і при цьому е, дана інфекція. Чудово себе почуває в кислотній агресивній середовищі шлунка. Вона відіграє велику роль в запальних змінах, в подальшому, наприклад, і в формуванні виразкової хвороби шлунка, і навіть канцерогенні вона має впливи в подальшому, якщо не ірадикувати її. Де ми можемо її знайти? Скажімо так, діти. Да? Це елементарно побутовим шляхом, вона може передаватися від неякісно, від одного до іншого, побутовим шляхом. Це, наприклад, Велка, чашка. Дуже часто у нас мами люблять маленьким дітям прожовувати їжу. Ну, це те, що є, на жаль, в нашому житті, але ми від цього маємо відходити. Дехто так так. І це такі банальні минулі. такі речі. Так само, якщо ми говоримо про шкільну, їдальню, можливо, неякісно помити посуд. Так само за, заклади, там, ресторани, кафе і так далі. Сподіваюся, що там є посудомийні машини, які мають термічну обробку. І, але все ж таки, Таке це відбувається і дуже часто, навіть в колі родини, якщо є в когось одного, то з великою вірогідністю ми можемо Діагності. пізніше знайти так. в когось іншого дану інфекцію. Але е, ми поговорили про метод діагностики лише під час фіброгастроскопії. Uh -huh. е, але є ще неінвазивні методи дослідження це ті, які не потребують проведення фіброгастроскопії. Це дихальний тест уреазний до хелікобактер реазнедохелікобактерпілер. І коли мама може зібрати кал дитини і віднести в лабораторію на визначення антигену. Тобто в можна обійтись без фіброгаст лише для виявлення інфекції, ага. Дане але для уточнення морфологічних змін, клінічної картини, слизових оболонок, виключно фіброгастроскопія. Да, але бувають різні випадки. Наприклад, що провели фіброгастроскопію, але не зробили тест дитині на пілорі. Любий вам сімейний лікар, гастроентеролог, все одно він направить свого пацієнта для того, щоб дізнатися яку схему лікування йому треба. Застосувати в конкретного пацієнта які наслідки гастриту фактично, це як варіант розвиток виразкової хвороби шлунка чі дванадцятипали кишки, коли ми говоримо про додені. В деяких випадках вони можуть комбінувати своє запалення. Запалення шлунка і дванадцятипалої кишки. і якщо ми не лікуємо першочерговий стан, ми маємо всі шанси, тобто є різної, скажімо так, рівня терпеливості діти. Тобто хтось раніше поскаржиться батькам, особливо діти шкільного і підліткового віку, вони здатні терпіти. У них з'являються там такі інші специфіки харчування в підлітковому віці. Вони десь забувають поїсти плюс до того всього. Так, так є купа нового. Є купа енергетиків, які сприяють так само погіршенню стану слизових оболонок, е, харчових продуктів, фосфодів. Вони хочуть щось інше з'їсти, е, плюс до тої інфекції. Тому, е, скоріше за все, е, гастрит він. Е, хронічний він має все одно хронічну природу, і при погрішності або при реінфікуванні хілікобактер плюроінфекції, ми можемо мати знову епізод загострення хронічного гастриту. При повній ерадикації і дотриманні певних рекомендацій щодо режиму життя, ми можемо мати стабільну там. Ремісію без клінічних ознак враження. А як наслідок виразкова хвороба вона має свої ускладнення, так? Не лікована. Тому м -м, бажано м -м, і пріоритетно це зайнятися лікуванням менш небезпечного стану, ніж вразкова хвороба. А от чи може бути якась профілактика е даного захворювання? Профілактика гастрит так. Так, ми маємо на увазі. Ну, е всі наші профілактичні заходи будуть направлені на. Нормалізацію режиму життя дитини спочатку вони будуть залежати від батьків в більшій мірі, так в подальшому, коли дитина росте, вона сама має формувати в себе культуру харчування, харчові звички, які будуть їй сприяти тому, аби вести здоровий спосіб життя. По-перше, якщо ми говоримо про харчування, то дитина має отримувати збалансоване харчування відповідно кожної вікової групи і формування поняття здорової тарілки харчування це структуризація продуктів харчування в певній відсотковій співвідносності відповідно тарілки, яку ми беремо за 100%. Тобто на тарілки має бути не монопродукція, а мають бути там і гарнір, і м'ясо, і продукти молочної ланки, і продукти. Овечі, Половина так. із них дійсно це мають бути овочі і фрукти, тому що рослина-клітковина нам потрібна і для загального травлення, покращення моторики, кишечника. І фактично саме структуризація даної тарілки буде балансувати нам здорове, скажімо так, харчування дитини. Ну і Ще хотіла б звернути увагу на таке, як знаєте, всі хочуть, щоб їхня дитина їла суп або борщ, бо це рідка частина їжі. Насправді, якщо ваша дитина П'є достатньо води, водний режим теж відіграє важливу роль і їсть в іншому вигляді: овочі, фрукти, тушковані, запечені. То можна переконати бабусь, що в принципі ми можемо жити, бо є цілі нації, які не вживають, наприклад. Там нема в них в традиційній кухні, там рідких таких блютик, наприклад, страв, таких як суп, суп борщ так. і так далі. Тому раціон харчування водний режим і, звичайно, дозоване фізичне навантаження має бути присутнє для нормальної, скажімо так, перистальтичної роботи нашої травної системи. Тобто ми сіли всі з ковідом спочатку на онлайн-навчання, що сприяло гіподинамії, да, і надмірному вживанні, так само непотрібних нам вуглеводних продуктів. І такий нюанс, як перекуси, хочу звернути увагу: не потрібно дитині давати перекуси, тому що, коли батькам здається, що дитина нічого не їсть, вони вважають, ну краще хай їсть, то, що вона їсть Бублички, соломку. А це дає дитині калорійність, да, вона відмовляється в подальшому споживати. Основний прийом їжі, який ви їй пропонуєте, а це має бути три основних прийоми їжі і два перекуси. Сніданок, обід, вечеря, і між ними два перекуси. Бажано за дві з половиною години до сну вже нічого не їсти, бути готовим. Лягати це спадки. не завжди виходить. Мене син особисто ми... знає, що якщо він буде лягати спати, він обов'язково до того, як я ляжу в ліжко, каже: Мама, я ще встигаю, я так хочу їсти. Ну тому, що його останній прийом їжі був е, зарано до того часу, коли він лягає спати то відповідно він вже просто зголоднів. Тому краще ви йому адаптуєте його режим харчування і щось таке е, рідке, типу кисломолочного продукту. Він може десь за годинку до сну сприйняти собі. Без проблем, ну я так розумію, що якщо поставили діагноз гастрит, це вже назавжди. Ну, як назавжди, фактично, ми маємо знати, що ми маємо до цього схильність, так? і острий гастрит, ми ліквідували причину, і його немає. Так, Хронічний, фактично, він може ніколи до вас не повернутись, при дотриманні нормального вашого способу життя, загострення я маю на увазі, і при не реінфікуванні гелікобактер-пілурну інфекції ми можемо щасливо жити. І забутися про дані скарги. Ну і скарги. На останок Анастасія, можливо, декілька порад для наших глядачів щодо Гастриту. Гастриту. так. Ну, перша порада для батьків не кожний біль в животі. Це є гастрит, що вони зрозуміли. Це перше, друге. Я вас дуже прошу першочергове звертатися на огляд до лікаря, не призначаючи собі і своїй дитині непотрібних обстежень, тому що це буде марна трата і ваших коштів, і ваших, вашого часу, ресурсу. І інколи ви начитавчись ось в інтернеті, да вирішуєте, не маючи медичної освіти, що це потрібно вашій дитині. Насправді все дуже просто. Це перше. Огляду лікаря. Друге, після того, як ми з лікарем врегулювали е, ті поради, і лікар вважає, що потребує дитина додаткового методу дослідження, тільки тоді, будь ласка, йдіть на додаткові методи обстеження. Так. І е, третя порада це як Порада, яку ми вже з вами говорили, це нормалізація способу життя пацієнта. Меншим пацієнтам це батьки намагаються зробити старшим. Я навіть пояснюю на прийомі своїм пацієнтам, що це досить важливо, і більшість успіху залежить від того, наскільки вони готові після медикаментозної корекції да, спостерігати і підтримувати здоровий спосіб життя, в тому числі це культура харчування. Тому що є багато розладів харчової поведінки. Які так переважають ті продукти, які не потрібні їм в житті, це сприяє в подальшому не тільки розвитку е, запальних захворювань верхньої частини терної системи, а й на, на, на надмірному набору ваги тіла, гіподинемія сприяє ну, ожирінню і так далі. Тому тут багато зав'язаних одних з іншими захворювань. Фактично, якщо ми нормалізуємо свій режим харчування, водний режим. так, ми будемо загально дітей. Будемо зберігати. В майбутньому е здорову націю, фактично. Тому, ось такі поради всі вам. Дуже дякую вам за розмову та за такі цінні поради та настановки. Дякую і вам, що запросили. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Якщо ви бажаєте прийняти участь у нашій програмі, пишіть, телефонуйте. Якщо у вас є цікаві теми, які б ви хотіли розкрити саме у нашій студії, ми чекаємо з радістю 0800 30 20 20, а також соціальні мережі зараз на ваших екранах. До зустрічі! Дорогі друзі, якщо ви хочете бути в курсі наших оновлень та нових відео, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк та залиште коментар. Ми будемо чекати на ваші відгуки та ідеї для нових відео.